Зараз ми покажемо, як правильно замішувати шпаклівку. Це може бути шпаклівка як фініш, так і старт. Вони, в принципі, однаково замішуються, єдине, тільки чуть-чуть там коливаються пропорції води. Бо фінішна шпаклівка, вона більш, скажімо, як сметанка йде густа, а стартова вона йде більш така пісочна. Там ви бачили, в відрі в мене є ще невеличка кількість шпаклівки, тобто ми її не допрацювали, але в цьому немає ніякої проблеми. Ми її зараз просто змішаємо з новою шпаклівкою. Тобто шпаклівка, яку ви не використали, ви можете спокійно її перемішати з новою, і вона буде готова до використання. Зараз ми це покажемо вам на практиці після того, як перемішаємо. Процес замішування шпаклівки займає десь до тридцяти секунд. Зараз ми вам це покажемо. Ви, як вже побачили, у відрі є і стара шпаклівка. Нічого не будемо вам зайвого показувати, просто зараз перемішаємо і покажемо, як вона відпрацює на потолку. В ідеалі фінішна шпаклівка має бути приблизно замішана як сметана. Ну а якщо ви замішуєте стартову, то краще зробити, щоб крупинок було мінімально. Можете не боятись в процесі додавати воду або додавати шпаклівку, тобто тут якихось рамок правил, наприклад, як ви там робите тісто вдома, немає. Просто дивитесь по консистенції і вирішуєте, що вам краще – додати шпаклівку або додати воду. От ви бачите, зараз у нас виникла потреба додати води, і після додавання води ми знову продовжуємо її змішування. Змішуємо до дуже густої однорідної маси. Така маса буде найкраща для використання. Обов'язково не забувайте промивати шнек. Бо якщо ви його не промиєте, то у вас просто налипне шпаклівка, і після цього вам доведеться з цим якось працювати. Працювати ви, звісно, не зможете. Потім шнек доведеться вимивати. Якщо не вимиєте, то ці всі крупинки вони потраплять вам в шпаклівку, і ви не зможете нормально працювати з вашою замішаною шпаклівкою. Тому обов'язково звертайте на це увагу та не забувайте про це. Зараз ви бачите процес реального шпаклювання. Тобто стара шпаклівка, хоч ми її залишили у відрі, вона нормально себе веде на потолку. Для шпаклювання краще використовувати шпатель, а кельму для нанесення шпаклівки на шпатель.
Після кожного вашого замісу не забувайте мити ваш інструмент, бо якщо ви його не помиєте, вийде та сама ситуація, як і шнеком. У вас присохне туди шпаклівка, і крупинки, коли ви будете шпаклювати, будуть просто вам заважати це робити. І, звісно, процес у вас не вийде таким, яким ви хотіли б. На цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте лайк та не забувайте підписуватись на мій канал. Також я буду вдячний вашим коментарям, пишіть, не соромтесь.